Я стараюсь сконцентруватися на пенсію.
Давай. Do it, Вітя, do it.
Так вот, у жінок якої біології нема, ну, принаймні Фрейд це підозрював. І він говорить, тому вони відчувають комплекс неповноцінності, і якщо в хлопчиків стадія дорослішання проходить так, типу, вони відчувають інцестуальний потяг до матері, але бояться страху кастрації, бояться втратити те, що в них є, і тому вони потім відторгають цей зв'язок і ідентифікують себе з батьком і стають нормальним мужиком. Но в женщины все не так і просто. Тут драматично.
Драма, драма, драма.
Драматичний переход давай. Вот. Тому що
Надо подумать.
вона відчуває, що вона неповноцінна, і щоб якось компенсувати цю свою неповноцінність, тобто з одного боку в неї є материнство, але з іншого боку вона про це ще не знає, бо вона маленька. І це осознання материнства як переваги прийде тільки потім, на пізнішому етапі розвитку. А зараз вона відчуває себе неповноцінна і тому намагається ідентифікуватися з батьком.
Хоче батька.
Так. А ідентифікуючись з батьком, вона приймає маскулінну модель поведінки. А оскільки в суспільстві це все ще підкріплюється вихованням і різними практиками, о, практики хорошо показав, от, то виходить, що в жінки немає іншого способу, як приймати, типу, чоловічу модель поведінки. І якщо, типу, якщо в неї оця фіксація на батькові буде засильна, то виникне тип такої маскулінної жінки.
Я ж не розказувала, що було духом часу Лоренцо кінця сюжету. Ні, я серйозно, це роман.
А якщо все пройде нормально, то ця стадія фіксації на батькові проходить, але вона приймає, типу, підпорядковану модель поведінки, що вона, типу, пасивна, вторинна і так далі.
Я перекладала. Це просто перша книга розмови, тому я дуже люблю книжку, вона вийшла
І крім того, ну, типу, libido Фройд признавав, в принципі, тільки за мужиками, тому що тільки вони творчі, там, тра-та-та, а женщины нет.
ну, яка популярна книга.
Тобто без libido творчість неможлива?
Без libido ні.